Друзі, привіт! Ну що, вам сподобався формат е, саме водіння з коментарями, водіння по місту з коментарями, тому пропоную сьогодні також зануритися в умови міста і проїдемось зараз трошки по центру і по таких насичених вуличках, на яких є багато цікавих моментів. І давайте їх будемо розбирати. Я зараз рухаюсь в лівій смузі, тому що мені скоро потрібно буде повертати ліворуч, але тут перед тим, як повертати ліворуч, у нас є таке цікаве зміщення. Бачите, смуги зміщуються. Тут важливо слідкувати за тим, чи ми рухаємося по своїй смузі, чи ні. Ну і, звісно ж, багато водіїв можуть ось так, як цей автомобіль перед нами, нам траєкторію перетинати. Хтось комусь сигналить. Ну, ось тут така ситуація, що водії дуже часто помиляються, тому і сигнали, непорозуміння дуже часто трапляються. Отже, зараз рухаємося ліворуч. З цієї смуги дозволено рухатись ліворуч середньої, тобто можна з лівої і можна з середньої. Я залишаюсь в середній, так як це правіша смуга для повороту ліворуч, вона нам краще підійде. Якби мені потрібно було на розворот, то я би, звісно ж, зайняв би ліву смугу. Бачимо, так? Зчеплення, під'їхав, зупинився, нейтралочка, нога в упорі. І відпочиваємо. Тут цікаво те, що з цієї смуги можна як ліворуч, так і прямо, тому якщо нам потрібно буде прямо, умовно, то краще завжди рухатись в правішій смузі, щоб ті, хто тут повертають ліворуч, нам не, не зупинили потік і могли більш впевнено, більш швидше проїхати. Тобто ті, хто йдуть по правій смузі прямо, в них більш така ситуація краща з рухом. Поворот включений. Показую, що поїду ліворуч. І ось хоч попереду у нас загорівся зелений, але от е, цікаво те, що так, якщо дивитися трохи далі, то ми побачимо, що наш світлофор не оцей, який прямо, а наш світлофор там за поворотом, тому що ми будемо повертати. А там червоний поки що, тому стоїмо. Тому стоїмо і чекаємо свого зеленого. Ось зараз загорівся там зелений, бачу, і всі автомобілі поїхали. Перша передача, точка утримання, легенький газ, зчеплення тримаю. Через п'ять метрів відпустив. Поки на першій передачі тут повернув про всяк випадок, щоб не, не розганятися сильно, а тепер можна і другу. Тут переставив праву ногу на гальма, пішоходів немає, чудово. Ну, тобто вони будуть стояти, бо в них червоний. Далі бачу, що в мене зелений. Рухаюсь прямо. Тут також оглядовість погана, тому переставив праву ногу на гальма. Все чудово. І дивлюся, куди рухається моя, моя смуга. Да? Тобто тут вигин дороги.
В будь-якій незрозумілій ситуації права нога повинна бути на гальмах. Тут цікавий поворот. Тут ніби є якби інші напрямки, бо на знакові показано, що можна так от туди на парковочку вправо поїхати, вліво точніше. Але по факту це дорога з одним напрямком. Хоча показчик повороту я би вмикав. Тобто, хоч тут ніби і так зрозуміло, що всі поїдуть праворуч, але все одно показчик повороту ми вмикаємо. На рахунок заняття крайнього правого положення тут така м, ситуація. Правила нам ніби кажуть, що в даній ситуації також потрібно зайняти крайнє положення. Але мені здається, це було б нелогічно з точки зору пропускної спроможності. Якщо всі будуть їхати лише по правій смузі, то, на жаль, тут будуть утворюватися затори. Ми рухаємося по другій смузі. Якщо ми від правої рахуємо, то автобусна, наша друга. І ось тут буде дуже цікаво зараз. На жаль, за цією вантажівкою нам погано видно. Ну, ми спробуємо дуже близько до неї не, не під'їжджати, щоб оглядовість була хороша. Тут цікаво те, що от якраз от коли така ситуація, коли близько перед нами їде автомобіль, ми можемо помилитися смугою. Поясню чому. Нам дуже важливо бачити, куди йде наша смуга. Зараз не видно, куди йде наша смуга, але підсказка вам. В нас тут зараз п'ять смуг. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. На виході з перехрестя буде шість смуг. І наша задача не помилитися. Рахуємо смуги справа наліво. В нашому випадку, якщо ми тим більше в більш правішій смузі, то тут сто відсотків треба справа наліво рахувати. І ми маємо на виході попасти в свою другу справа смугу. Зараз подивимося, чи ця вантажівка також туди поїде. Тому що дуже часто водії тут помиляються і можуть не попасти в свою смугу. Дивимось. Друга справа смуга. Тут п'ять, на виході шість. І ось вантажівка поїхала не в другу, а, а в третю, бачите? Ось така от історія. Зараз на перехресті ми поїдемо тут прямо, а на наступному праворуч. Тут знижуємо швидкість, перехід на другу, плавно відпустив зчеплення. Вже зелений блимає, тому завершую маневр. Перевіряю, чи пішоходи ще не пішли, не пішли, чудово. І ось, знову ж таки, жалко, за автобусом не видно, але скоро у нас буде поворот праворуч. Тут якраз автобусна зупинка. І ми будемо повертати праворуч. Вмикаю правий показчик, дивлюсь праве зеркало. Справа все окей, між автобусом і мною не було нікого. Їду трошки правіше. Зараз повністю перелаштовуюся в смугу для маршрутних транспортних засобів. Нога на гальмах, зчеплення, перша, точечка утримання, підвожу і повертаю. Повертаю праворуч, щоб поїхати по цій вулиці. Тут також тримаю дистанцію. У нас е, тут трошки гірочка, да, тому дуже близько не піджимаємося до автомобілю, який попереду. Ви ж не любите, коли до вас ззаду близько хтось піджимається, правда? Так само хтось попереду не любить. Точка утримання, газ натиснув, тримаю, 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 не відпускаю, тримаю, а тепер відпустив. п'ять метрів потримати треба. Попереду пішохідний перехід, оглядовість знову обмежена, і пішоходи дуже так неочікувано можуть вийти, особливо зліва. Бачите, тут такий мур зліва, і якщо тут дитина, ми побачимо останній момент, тому подивилися, все чудово, нема нікого. Дуже небезпечне місце. Друга передача, рухаємося далі. Спішити нема куди, тому їдемо на другій передачі. І попереду в нас світлофор, на якому ми поїдемо ліворуч. Тут схожа ситуація з пішохідним переходом, ну трошки, можливо, краще оглядовість, але от автомобіль зупинився майже на пішохідному. Ай-яй-яй. Отже, на перехресті ліворуч. Вмикаємо лівий показчик, дивимось ліве зеркало, займаємо крайнє ліве положення, по можливості, у нас є така можливість. І ось тут, ну, трошки знижу швидкість, під'їду на першій передачі. Під'їхав і, і під'їхав до стоп-лінії. Дуже вперед не заїжджаємо за стоп-лінію. Зупиняємося тут. Так, бачимо, нам зелений. Ми повертаємо ліворуч. Точка утримання. Під'їжджаю до центру перехрестя. Так як я їду ліворуч, правильно ми маємо надати перевагу тим, хто рухається нам назустріч. Тому, звісно ж, зупиняюсь, дуже сильно не висовуюсь туди, тому що можемо не роз'їхатись так. І дивимось. Тесла прямо. Біленька проїхала машинка, все, за ними нікого немає. Я повернув, бачу свою траєкторію і їду. Але далі давай поїдемо направо. Тому вмикаю правий показчик, дивлюсь праве зеркало, перелаштовую в середню смугу. З цієї можна направо, але краще все-таки з правої. Якщо нам потрібно рухатись праворуч і дозволено там з двох смуг їхати направо, то я би все одно займав крайнє праве положення і праву смугу. Це по замовченню буде найкращий варіант. Бачимо, є стрілочка, тому продовжую рух, переставляю праву ногу на гальма. Пішоходів немає. Тут ще не пішли, чудово. І на виході легенький газ. Все, повернув праворуч, їду. Тут, якщо ви дивилися моє минуле відео, де ми з Галиною проїжджали перехрестя, ми тут їздили також. Тут дуже такий лежачий поліцейський великий, тому я прям на першій передачі, прям на, так знаєте, на щепленні трошки навіть це зробив. Хоча насправді можна просто на першій передачі, не обов'язково прям Е, на зчепленні. Давайте, давайте перелаштуємося в середню смугу і поїдемо далі прямо. Далі поїдемо прямо. Бачу, мені червоний, тому права нога на гальмах. Знижую швидкість, зчеплення. Зупинився, не затискаю гальма в кінці, навпаки трішки послабляю, щоб не було клівка. Зупинився, після чого нейтралочка і ножка в упорі. Слідкуйте за технікою саме роботи зі зчепленням, як я показую. Це дуже-дуже важливо. Далі поїдемо прямо. Питання для вас. Ми повинні зараз зупинитися ось там от, перед нами є знак «Проїзд без зупинки заборонено». То не знак «Стоп», то знак «Проїзд без зупинки заборонено». Важливо е, грамотно <laughs> говорити. Ось. І ось питання, чи мені треба зараз зупинятися там буде? Підказуйте швидко, мені скоро їхати треба. Пишіть в коментарях. А я поки буду їхати і дивитися, щоб зрозуміти, що мені робити. Так, якщо ви вчили правила дорожнього руху, то знаєте, що знаки пріоритету, а це знак пріоритету на перехрестях, де організовано, це, де рух регульований, не використовується, тобто вони не діють на перехресті, де є світлофор і він працює. Якби тут не працював світлофор, то я, звісно, вимушений був би тут зупинитися і перевірити, чи там справа в мене безпечна. Залишаюся в своїй смузі середній і рухаємося далі прямо, але мені трошки далі там скоро потрібно буде ліворуч поїхати, тому я перелаштуюсь, навіть не скоро, а вже зараз ліворуч. Це я так сказав скоро, насправді вже ось, ось воно. Зайняв крайнє ліве положення, ножка була на гальмах зчеплення, під'їхав, нейтралочка, зупинився. Відпочиваю. Зараз їдемо ліворуч, ой, там буде бруківка, там може буде звук поганий і тряска трохи. Ну, ми дуже, ми дуже довго по бруківці їхати не будемо. Мабуть. І ось зараз, коли будемо виконувати поворот ліворуч, також дуже важливо перевірити, чи немає зустрічного транспорту. Але тут, слава Богу, світлофор працює таким чином, що автомобілі, ті, які назустріч зупинилися, а ми можемо продовжити рух. Тільки не зрізаємо, а через центр перехрестя. Ось, я повернув, права смуга зайнята, тому я рухаюсь у лівій. Да, по бруківці, звісно, не дуже комфортно відео знімати, тому ми десь скоро кудись повернемося з цієї бруківки. Права нога на гальмах, багато нерегульованих пішоходів, тут пішохідних переходів і, звісно ж, пішоходи ходять, тому маємо бути готові. Так, тут рух тільки прямо можна, тому ліворуч ні праворуч повертати поки що ми не будемо. Знову переставив праву ногу на гальма, дав проїхати автомобіль, який повернув. Ну і за ним. Ну, оце я, мабуть, дарма зробив.
Тому що в даному випадку на перехресті утворився затор, бажано було б не заїжджати. Звісно, мало хто користується цим правилом. І от я зараз також помилився трошки. Мабуть, потрібно було почекати. Але, слава Богу, тут, знову ж таки, швидко ми роз'їхалися, тому немає великої проблеми. Чудово. Ну що ж, давайте на перехресті повернемо ліворуч. Вмикаю лівий показчик, дивлюсь ліве зеркальце, крайнє положення зайняв. Пропускаю зустрічний транспорт, даю дорогу. Перша передача, точечка утримання. І після цієї Тойоти, яка повертає, ага, він пішохода буде пропускати. Хорошо. Я повернув. Друга передача, плавно відпустив зчеплення. І рухаємося далі. Бачимо дуже багато пішохідних переходів і запарковано автомобілем збоку. Бачимо пішохід, зупинилися, включили першу, точку утримання, легенький газ і тримаємо, відпустили. Якщо перед нами хтось паркується, звісно ж, ми не спішимо, не, не піджимаємо той автомобіль, а знижуємо швидкість, даємо запаркуватися. Включив першу і на ходу акуратненько під'їжджаю ближче. Він припаркувався, а ми поїхали далі. Чудово. Виїжджаємо на головну дорогу. У нас другорядна, тому ми даємо дорогу тим, хто рухається по головній. У нас дорога з одностороннім рухом. І, звісно ж, ми повертаємо праворуч. Тут велосипедист. Велосипедисти – це також учасники дорожнього руху. Тому якщо по смузі, по головній дорозі рухається велосипедист, то ми дорогу даємо. Лівий показчик, ліве зеркальце. Дивлюся, коли буде можливість, перелаштовуюсь. Да, якщо я трішки не встиг перелаштуватися на розмітці, яка дозволяє, ну нічого страшного, перелаштуйся там за пару метрів після того. Це, можливо, буде навіть безпечніше, ніж зупинитися і чекати. Тому що якщо ми зупинимося, то є вірогідність, що наша швидкість не дозволить нам безпечно потім продовжити рух. Тому, якщо вже прям так трапилось, що ви не встигли перелаштуватись там, де розмітка дозволяла, я б не сильно, не сильно робив би з цього проблему. Хоча, дійсно, да, це згідно правил дорожнього руху порушення. Але якщо ми говоримо про безпеку, то нічого страшного в плані безпеки не трапилось. Отже, рухаємося прямо. Тут у нас тягучка, тому ми на першій передачі контролюємо газом і гальмами роботу, точніше швидкість автомобіля. І намагаємось тримати дистанцію, також дуже не прижимаємося, тобто не спішимо.
Зчеплення. Зупинився. Нейтралочка, ножка в упорі. І відпочиваємо. Друзі, якщо вам подобається такий формат, обов'язково скажіть про це в коментарях. Поставте лайк, хто не підписаний, підписуємося. Ну і звісно ж, я буду продовжувати знімати не тільки такі відео, а будь-які відео на всі теми, які вас цікавлять. Ну і звісно ж, і звісно ж будуть саме ось такі відео з таким форматом, де я буду водити по місту і показувати, показувати вам цікаві, можливо, неоднозначні якісь місця і правила проїзду цих місць. Тож, поки що на цьому ми завершуємо і до зустрічі в наступних відео. Пока!